Радий вас вітати. Минуло трошечки більше року, як я вперше познайомився з Subaru Ascent, я його назвав Subaru Ascent. Продано мною вже два автомобіля, я в них дуже закохався. Це сьогодні третій автомобіль мого партнера. 2022 рік, наймаксимальніша комплектація Touring. Крутезніша тачка, сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2.4 турбо потужністю близько 260 кінських сил, дуже крутезний двигун. 36 тисяч кілометрів у нього на зараз. В Україну вона приїхала з пробігом 28. В двигуні оливу вже треба буде замінити. Так, тут стоїть варіатор і повний привід, як завжди від Subaru. Все це супер-пупер надійно. По пошкодженню підкапотка, тут майже вся рідна, нічого не пошкоджено, ну майже вся, то я кажу так, тому що двигун, передня панель, радіатори, все тут рідне. Лонжерон тут, наскільки мені відомо, зовсім не пошкоджений. Ну і по аукціону, по удару видно, що тут не було ніяких нюансів. Удар був в праву сторону. Фара поміняна, бампер поміняний, крило поміняне з донора. І по підвісці, здається, рычаг тут накинули, і вона своїм ходом вже з евакуатора з лафета з'їжджала. Капот трошечки підфарбований. Пошкодження основне прийшлось на оці дві дверки і порожок трошечки. Це все рідне залишилось, його рихтували, робили. Є на них трошечки і шпакла, десь трошечки, десь не трошечки. Оця дверка сильніша, бо вона була прим'ята десь прямо тут. На цій дверці буквально тут небагато, ось тут. І пройом передній, якщо не помиляюсь, повністю весь цілий, а на задньому пройомі тут порожок тут робився, тому він тут трошечки розтягнутий. Так, і переход на це крило, по-моєму, трошечки зробили, і то не пам'ятаю. По-моєму, тут нема нічого, тут трошечки що зверху. Ну тут до 170 мікрон щось я десь знаходив. Ще на аукціоні була отут м'ятинка на оцій точці, тут дві м'ятинки такі було, підфарбували, зробили теж. Їх ремонтували. Відносно нюансів, ну на пластику тут пару таких, от бачите, цяточок є. Тут все добре, та в цілому вона гідно виглядає. Гума її рідна Falken з салону 22-го року, вона, якщо не помиляюсь, 21-го, точніше, да. Ось ще я пропустив невеличку, невеличку зовсім подряпинку таку, незначну, бачите. І по цій стороні тут все в заводі повністю, і лобач тут стоїть рідний. Ну і дах так виглядає з релінгами, бачите, з поперечинами на даху. В комплектації Touring, ну, по-перше, у нас є хром-пакет, бачите, такий безключовий сенсорний доступ. Дзеркала з такою ввічливою підсвіточкою, в темряві дуже круто виходить. Значить, по даті конвейерній, в неї 10 місяць 21-го року, так у нас в Україні розмитнюється цим роком. А з заводу в Америці в неї в техпаспорті був 22-й рік.
Так, тепер є у нас електропривід сидінь. Ну, в салоні тут все саме цікаве. Шкіряний чорний салон. Бачите, подушечка отут під колінки виїжджає, регулюється, як вам зручно. Все саме цікаве у неї саме всередині. 4 склопідйомника, передні з авторежимами. Є електроскладання дзеркал. Так, пам'ять сидінь на двох драйверів водійські. Вставочки, бачите, тут під дерево. Я звертаю увагу на так виконання матеріалів, все достатньо м'яке. Шкіра така приємна. Так, пробігу 36 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо. Є датчик світла, протитуманки. Є датчик дощу, який в Subaru в американських можна зустріти тільки в комплектації Touring і тільки в Ascent. Більше в інших машинах в Subaru в американських я ніде ніколи не зустрічав в будь-яких комплектаціях. Далі, управління мультимедією hands-free тут у нас знаходиться. Підрульові пелюстки маємо. Адаптивний круїз, система SI. Тут дві камери в 3D-зображення сканують цю картинку, допомагають нам від наїзду на транспортний засіб в поточному напрямку або з'їзду з колії.
А так само
Тут у нас на адаптивному круїзі є і дістронік, і утримання в смузі, бачите, в полосі свого руху. Крута дуже система, Subaru найкраща. Тепер це у нас тут управління бортовим комп'ютером, є тут датчики тиску в шини, до речі, обігрів керма. Ну, по суті, тут є все, що може бути в Subaru. Тепер електропривід кришки багажника. Зручна така кнопочка, якщо нам треба салон, світло, бачите, підсвітити для пасажирів чи для себе. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг чи зріст. Яскравість приладів регулюється, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон в дзеркалах. Ось тут вони знаходяться, вимикаються і вмикаються по бажанню. Далі, тут багато стільки всього хочеться розказати. Ну, тут у нас бортовий комп'ютер, ще один такий величенький по субарівській ця тема. Бортовий комп'ютер, до речі, нам показує 11,7 літрів на 100 кілометрів. Це дуже круті результати. Є у нас передня камера. Ось так вона виглядає. І ще забув, у нас тут є око, яке стежить за нашою втомою. Якщо ми заснули, або заплющили очі, або відволіклись від дороги, вона буде нас спочатку гукати, а потім буде, напевно, зупинятись. І автоматичний дальній ще тут, звісно, є. Дзеркало у нас тут теж з меню і ще з прикольною такою камерою позаду. Бачите, можна її вмикати отаким чином. Тут є меню, я ніколи тут не розбирався, до речі, що тут і як. Ось бачите, налаштування ще у зеркала. Є ще така крута штучка.
є.
Дзеркало для салону таке сферичне, щоб ви могли з пасажирами дивитись в дзеркало, спілкуватись, бачити їх, не відволікаючись від дороги. В CR-V тільки в третьому поколінні таке зустрічав, більше ніде. От Subaru зараз це зробила, дуже крута штучка. Мультимедіа у нас з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, все тут, звісно, є по-сучасному, все чудово. Я зараз Bluetooth від'єднав. От бачите, Android Auto і CarPlay. Є камера заднього виду з проекцією, з парктроніками задніми і з функцією RIB, REP, RAP. Rear. Вона допомагає нам за рахунок парктроніків не наїхати на будь-який предмет, якщо ми щось загавили і не помітили.
Автобрейк. Вона
Вона буде екстрено гальмувати.
Так, тут від мультимедіа керування, клімат-контроль у нас багатозонний, трьохзонний, бути точнішим. Тепер є вентиляція передніх сидушок і обігріви передніх сидушок. По заднім повернемось далі позаду вже. Обігрів заднього скла, дзеркал і зони щоток дворників мають тут бути ще підігріви на лобовому склі. З цією клавішею теж включається. Функція X-Mode – це допомога нам на ускладнених дорожніх умовах, покритті, слизькому, брудному. Вона, коли ми її вмикаємо, допомагає нам вибиратися з дебрів. Ось така фірмова фішка від Subaru. Автохолд – це допомога, щоб не тримати ногу на гальмах, якщо ми стоїмо під горку. Є електроручник, два підстаканечка. У них, до речі, все дуже красиво підсвічується в темряві. У мене з'явилась чудова нагода, я в темряві заїхав в паркінг, якраз вам можу показати, як виглядає підсвіточка в салоні. Дуже-дуже-дуже приємно. Отут от підстаканечка, бачите? Все дуже красиво. Ну і світло, бачите, тут досить непогане. Широчений по-американськи великий такий підлокітник. Ниша дуже глибока, там бачите, ну все як положено, така чоловіча тачка, супер-пупер. Відносно безпеки, слів партнера, тут я по аукціону, ми разом з вами бачимо, спрацьовувало кермо, обидві штори, вони відновлені. Коліна спрацьовували, вони не відновлювались, там стоїть опір, щоб ви просто це розуміли. Безпека тема доволі делікатна, тому я завжди раджу перевірити автомобіль, перевірити безпеку, наявність подушок, електрикою підключитись, подивитись комп'ютером, почитати і так далі, щоб все це було перевірено, щоб ви знали, що, як і по чому. Забув зупинитись на першому ряду сидінь по поводу даха. Дивіться, який він тут у нас. Бачите, ми можемо так шторку зачиняти, якщо нам не потрібна панорама. Можемо ось так робити і насолоджуватись небом чарівним. І показую, як тут відчиняється люк. Демонструю. Зачиняємо. Тепер на другому ряду сидінь, ну просто шикарно. Зріст у мене 193 см. Автомобіль трьохрядний, тому тут зроблено так, щоб ми компонували кому як зручно. Зараз я сиджу сам за собою. От, бачите, місця мені тут достатньо, але ряд сидінь у мене зараз на максималку від'їхавши, можна трошечки під'їхати вперед, і водія там трошки потурбувати. Ну, зріст у мене, я ж кажу ще раз, вище середнього, тому тут комбінувати треба кому як зручно. Якщо всі раціонально розміщуються, всім трьом рядам тут буде зручно, і зараз я вам це теж доведу. Так, у нас є тут, по-перше, своя шторочка, бачите, отака на вікно. Спинка у нас тут змінює свій нахил, ми можемо ось так лежати. Є підлокітничок, який ми можемо регулювати по висоті. У нас є тут свій клімат-контроль, бачите, позаду з своїми всіми регулюваннями. Підігріви сидушок є на другому ряду сидінь. Є два USB-порта. Ну, американська розетка нам не знадобиться. І ще є у нас тут, бачите, підстаканечки зручні такі. Можна і бутилочку, пляшечку поставити, і стаканчики, і все. Все шикарно, все зручно. І тут ще от свої повітродуви, бачите, і на другий, і на третій ряд сидінь ідуть.
Вон, там бачите, не бачите, бачите. Продемонструю зараз з цього ракурсу, бачите, який тут прохід і коридор. Можна так пересуватись на третій ряд сидінь, а можна звільняти доступ ось таким чином. Ось так він від'їжджає, і ми зараз туди усядемось. Дивіться, знову ж таки, зріст у мене 193 см. Я єдине, що тут маю претензію, головою трошки впираюся головою. Тому мені все ж таки буде комфортніше або бути в першому ряду, або у другому. І для того, щоб мені було розміститись на третьому ряду комфортно, я на два ділення попросив під'їхати вперед другий ряд. Вихід сам собі я тут забезпечити можу, тому що ручку дьорнув, бачите, підштовхнув і вилажу. Більш-менш нормально і зручно залазити. Тепер добираємося до багажничка. Харман Кардон, до речі, я забув сказати, що тут же ж Харман Кардон, ну він, звісно, є в Touring. Це крута штука, ви про це будете пам'ятати, бо у вас скрізь позначені всі дверки, всі то в багажнику сабвуфер, всі динамики, звучання тут просто як в концертному залі. Третій ряд розкладений багажника у нас тут дійсно залишається небагато, ну як зазвичай в таких сімимісних моделях і є. Гніздо для підкурювача, поки не забув показати. Але нижче тут є ще ниша, бачите, що ми можемо тут невеличкі якісь речі розкидувати. І є у нас, бачите, шторка в комплекті для багажника, якщо вона буде вам потрібна. Тут викрутка і буксировочний крючочок. Зачиняємо. Тут має бути домкратик, зараз ми його побачимо. Напевно, ви бачите, що він є на місці. Сама по собі запаска у нас знаходиться під авто, докаточка там. І тепер, як нам скласти сідушку? Дуже легко. Дивіться, раз і два. Таким чином ми можемо використовувати звичайний багажник, якщо нам не потрібен третій ряд сидінь. І додатково ми можемо ще робити ось так і ось так. Скидати спинку, якщо нам щось треба габаритне, довге провести. Бачите, отак тоді виходить у нас розкладик. Ну і все. І дуже легко ми знов повертаємо, якщо нам потрібен третій ряд сидінь. Раз і два. Не треба мучитись, нікого просити про допомогу. Раз і два. Все, готово. Тут є кнопочка зачиняти багажник, можемо і одразу центральні замки, щоб зачинились всі одразу. Обов'язково робимо тест-драйв, прокатимось, але я вам скажу чесно, що навіть попередній Ascent у мене був з пробігом 120 тисяч кілометрів, по-моєму, так, плюс навіть більше 120 чимось, і жодних проблем там по техніці не було. То тут взагалі рано про це казати. Тачка, яка не залишає байдужим. Я на ній вже трошки проїхався теж. Мені здається, якщо будь-який чоловік сів би за кермо цього автомобіля, ну, якщо чисто ми говоримо не про спорткари якісь, а саме про тачку для сімейних таких от цінностей, просторий автомобіль і доволі достатньо жвавий, він їде досить непогано, то має подобатись. Ну, зараз вам трошечки поділюся, покажу, як він їде. От зараз ми їдемо на адаптивному круїз-контролі. У мене виставлено 70 км на годину, попереду їде Таврія з швидкістю 56 на даний момент. Да. Ми її бачимо тут і там. Вона за нею пристроїлась і їде. Я, по суті, нічого ногами не роблю, просто відпочиваю. На трасі особливо зручно, але і в місті непогано. Щодо того, як вона їде. Рухаємося ми в горочку і в поворот.
І ось так робимо сотню. Просто шикарно, плавно і в той же час швидко вона це робить. Зараз пострибаємо по трамвайним реєчкам. Я можу собі дозволити на Subaru це робити досить нахабно. Все м'яко, все комфортно, все приємно. Щодо витрат пального, на такій тачці, ну, по трасі ви будете мати в діапазоні там 8-10 літрів, від того залежить, буде, як ви будете наступати і з якою швидкістю будете їхати. Але в 8 цілком реально вписуватись, це я не жартую. А по місту, ну от це мій партнер вже другу тачку, він після нього от я сідаю, їжджу, в нього там 11,6, 11,7, 11,8, такі цифри, показники. Я колись тестував рік тому, якраз у січні, в холода, в морози, теж це було з прогрівами. Ну, від щось там приблизно, я пам'ятаю, що від 13 до 15 в мене була така, приблизно такі цифри була межа. Нічого не економлячи, їздив як їздив, знаєте, отак. По комфорту, по шумоізоляції, ну, Subaru в цілому зараз над цим дуже багато працює, робить все краще і краще тачки з кожним поколінням, і Форестери, і Outback, і вони просто, ну, молодці. То тут все ж таки це такий, можна сказати, флагман їх, все теж досить-досить непогано. Приблизно я цей автомобіль порівнюю з Toyota Highlander або з Mazda CX-9, ну, приблизно такий їхній конкурент, але в Subaru найкрутіший повний привід і конкурентів тут у нього не буде. Ну і такий він більш, як на мене, брутальний. Mazda завжди така більш елегантна, Toyota така своя окрема тема. Я вважаю, що Toyota просто невиправдано дорого коштує. Моє таке бачення. А по комплектації зазвичай програє. Є такі тачки, як ця, з якої зовсім не хочеться виходити. Я отримую одне задоволення. І ще раз повторюсь, з чого почав, тим і закінчив. Я дуже люблю Subaru, і цю тачку я вам, ну, дуже-дуже рекомендую. А там обов'язково приїжджайте, перевіряйте. І якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!